Без проблем. Ну що, все, можна? Все, всі тихенько. Почали. Давай.
Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Анна Бец.
Я Анастасія Дзюба.
Ми співзасновниці українського бренду MustHave. І сьогодні ми раді вас вітати на новому випуску нашого YouTube каналу.
Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про тему, яка цікава будь-якій дівчині. Це речі, які поза часом, речі, які ви можете носити, незважаючи на тренди. Ці речі зазвичай називають iconic pieces, і це те, що може бути в вашому гардеробі роками.
Це саме ті речі, які будуть слугувати вашим доповненням гардеробу, вашою такою базою, яка буде актуальна поза часом.
Взагалі в MustHave ми виготовлюємо одяг таким чином, щоб ви могли його носити роками. І є тренди.
В принципі, так клієнти і роблять.
<laughs> Так, ви так і робите, і ми дуже цьому раді. Наша ціль тут досягнута. Про iconic pieces. Це речі, які завжди з вами. І незалежно від того, які є тренди, от, наприклад, нещодавно був тренд леопардовий принт. У мене є дві спідниці, штани, але все рівно це тренд. Хоч зараз і деякі стилісти вважають, що це більш класичний принт вже, але був такий дуже активний тренд, коли кожна друга дівчина на вулиці носила леопардовий принт, хоч якось. Але вона все рівно цей тренд одягає на якусь базу. Якщо ви будете ходити повністю тотал в тренді, воно може бути іноді занадто. І от сьогодні поговоримо про ту базу, на яку потрібно надягати ці трендові речі. Тобто те, що у вас буде завжди, і що ви можете подарувати своїй доньці, а може і онучці, не знаю.
Це вже <laughs> трошки занадто.
Окей, доньки.
Хай частіше приходять в MustHave, тому що ми все ж таки змінюємось, трансформуємось і спеціально розроблюємо щось базове і нове, але кожного сезону. Я хочу сказати, що оці iconic pieces це якраз ті речі, в які можна інвестувати, які можна купувати, якщо, наприклад, та чи інша ціна для вас трошки завища за вашим бюджетом, але якщо це гарний чорний базовий жакет, то ми вам дуже рекомендуємо витратити трошки більше, але отримати гарну якість і щоб цей жакет дійсно зберігся з роками в вашому гардеробі, не зіпсувався, не втратив форму, не змінився колір. І, в принципі, це ось стосується цієї бази. Тому в MustHave ви її завжди зможете знайти. Зараз ми вам продемонструємо її. І це ті речі, які важливо мати в своєму гардеробі.
І так, підсумуємо. Iconic pieces – це ті речі, які мають більш базовий, такий спокійний, зрозумілий крій.
Такі ж самі спокійні, зрозумілі кольори. А ці речі дуже гарно комбінуються з будь-чим, і вони не виходять з моди ніколи. Так, хочемо розпочати?
Про якість хочеться сказати. Ми наголошуємо про це, тому що для нас основна з цінностей MustHave – це, в принципі, якість. І ми постійно працюємо над цією якостю в рамках тієї цінової політики, яка в нас є в бренді, і в рамках наших можливостей. Але ми з Настею перевіряємо на собі часто, регулярно, постійно.
Щоденно.
Так, тому що 100% нашого гардеробу – це образи MustHave, і можемо точно сказати, що MustHave, він слугує не один, не два і не три роки.
<laughs>
Він може тільки змінюватись, всі одиниці можуть змінюватись, якщо ви змінюєтесь, ваш запит змінюється, або хочеться додати чогось нового в гардеробі.
Що ж, почнемо з верхнього одягу. І давайте почнемо з мого улюбленого пальто. Це 100% iconic piece, тому що це пальто в мене вже третій сезон. І класно, що воно виглядає як і в першому <laughs> сезоні, так само і в третьому. Це модель, яка базова, те, про що ми сьогодні говоримо. Ми розуміємо, які тренди зараз є, і в MustHave є пальта з такими мускулинними плечима, і це зараз супермодно, це тренд. Але окрім цього, є такі базові моделі, які будуть актуальні завжди. І одна з цих моделей – це пальто такого більш базового спокійного крою. Не забувайте, що такі базові речі можна підкреслювати в залежності від ваших побажань і трендів будь-якими аксесуарами. Наприклад, воно може бути базове, як зараз, або ви можете одягти до нього пасок, і воно буде теж супер трендово, бо зараз носять паски під пальто. Крій цього пальто дозволяє бути йому універсальним і змінюватися під ваш запит.
В мене в руках аналогічна модель, тільки в чорному кольорі. Хтось обирає на осінньо-зимовий сезон сірий, наприклад, я дуже люблю, але комусь принципово потрібно чорний колір, і ця модель в нас також є в чорному кольорі. Хочу сказати, що взагалі це ось якраз та інвестиція, в яку треба вкладати. Звісно, можна придбати пальта за різну ціну, але пальто MustHave, воно з гарної якості, І тут 63% вовни, 22 акрила і 15 поліестер. Коли є в складі ось такий об'єм вовни, це означає, що це пальто буде вас зігрівати всередині. Можете уявити, що це маленький такий обігрівач, який вас всередині обіймає і гріє в прохолодну погоду. Наприклад, зараз, сьогодні я приїхала в сірому пальто і ходила по вулиці і розумію, що реально гріє, реально воно все працює, і це не просто слова. Тому дуже рекомендуємо, щоб ви на це звернули увагу, і наш склад, він реально класний.
Наступна річ, про яку ми хочемо з вами поговорити, це тренчі. Тренчі – це те, що дуже актуально весною і влітку. Скоро весна, дуже скоро. Може, коли цей випуск вийде, то вже буде весна. Добре, вже весна. Тому ці тренчі вже актуальні. Аня, кажи. Давай, ну це вже ж ви виріжете.
Бежевий тренч – це якраз про ту базу, яку необхідно мати. І я забула сказати це про верхній одяг, хочу наголосити, що важливо обирати верхній одяг, щоб він не тісно на вас сидів. Наприклад, якщо я можу влізти і в 36, і в 38 розмір, то я завжди для себе у верхньому одязі візьму 38 розмір. Для чого це робиться? Для того, якраз, щоб ви могли зробити нашарування одягу. І якщо це тренч, так, і вгадати з сезоном, з погодою в наших широтах, це достатньо складно. Тому що іноді сезон тренча пролітає на один тиждень. Тому ми рекомендуємо брати трошки більший розмір для того, щоб коли прохолодно, ви можете вдягти теплий светр, наприклад, накинути його ще зверху, можна навіть кашеміровий светр вдягти, щоб воно зігрівало. І зверху тренч, щоб якось встигнути в сезон тренчів і все ж таки його поносити. В мене в руках тренч, який подовжене міді. Я обожнюю таку довжину в тренчах, тому що,
Тому у нас всі довжини подовжені міді.
ну, неправда, оцей не подовжене міді, так.
Так, треба собі взяти.
Подовжене міді – це стильно, це класно, його можна обирати і під кеди, і під підбори. Воно гарно закриває той чи інший ваш образ. Можна щось коротеньке вдягти, якусь спідничку і зверху оцей тренч, якщо сильний вітер, то не буде продуватися і холодно, тому що ми всю тканину для тренчів використовуємо водовідштовхуючу. Для чого це? Це для того, щоб ви не промокли в ньому.
У мене в руках зелений тренч, і бежевий, і зелений тренч – це ті кольори, які Будуть завжди актуальні, тому ми взяли ці два артикули, ці дві моделі в підбірку як Iconic Pieces, тому що зелений, він дуже гарно, гармонійно виглядає на вас і восени, і взимку, і бежевий то саме.
А якщо ви не можете обирати, то не обирайте і купуйте два кольори.
В принципі, як ми і робимо. <laughs> Наша фішка.
Так.
Тепер перейдемо до такої незамінної речі у вашому гардеробі, такий незамінний лук, як брючний костюм. Штани і жакет – це вже 100% MustHave в кожному гардеробі кожної жінки. Це те, що носиться гарно total луком і поєднується. От, напевно, якщо ми говоримо про якісь однотонні базові костюми, а ми їх зараз вам покажемо, це якраз ті речі, які не виходять з моди ніколи. І це ті речі, які ви завжди можете гарно стилізувати і поєднувати. Так, я взяла одразу три частинки костюму, тому що зараз жилет – це теж обов'язково, але не тільки зараз. Ми говоримо про речі, які поза часом, і ми говоримо, що от якраз ці три елементи вашого гардеробу, вони будуть актуальні завжди, і їх можна завжди з усім комбінувати. Зараз особливо модно носити з жилетом, але навіть коли цей тренд, можливо, відійде, ви можете все рівно ці всі речі дуже класно поєднувати між собою. Чорний колір – це завжди актуальний колір, і це завжди класика, яка 100% потрібна, має бути у вашому гардеробі. Тому цей же костюм – це дуже гарна інвестиція.
В мене в руках якраз двобортний, рівний, подовжений жакет, який буде незамінний вам під будь-які образи. Це може бути і образ такий ніжний, вечірній з комбінацією. Це може бути образ, навпаки, такий розслаблений casual варіант з денімом, з джинсами різного крою. Тому оце та інвестиція, яку ви купуєте, і, в принципі, щосезону, якщо там для вас, наприклад, ця річ більш дорога і ви не можете там змінювати кожного сезону, це той жакет, який може слугувати вам і 5, і 10 років.
Моєму найдавнішому жакету з MustHave 7 років. Да? У нас 7 років тому була колаборація з Ревою.
Так.
Так, 7 років, і я досі його ношу, він досі дуже класний. Тому Аня віддала, жалкую, а в мене ще є.
Хочеться розказати і акцентувати увагу саме на комбінаціях. Мені здається, що в MustHave вони точно вже більше 7-8 років. І це така база, яка може замінити вам Будь-яку невідомість, коли вас кудись запрошують. Наприклад, якщо ви не розумієте той чи інший формат івенту, якщо ви обираєте комбінацію, вони є в нас в різних кольорах, і доповнюєте це жакетом, ваш образ завжди буде виглядати, знаєте, дуже влучно, яскраво і святково, або так дуже елегантно за рахунок того, що сатинова тканина, вона має такий приємний лоск і переливається. В мене в руках я тримаю якраз нашу комбінацію, яка має назву «Американка» за рахунок такого верху. Дуже рекомендуємо, хто ще не обрав свій колір, будь ласка, приходьте в MustHave, це ваша незамінна річ під будь-який івент.
Я хочу ще додати про те, що є трендовість, а є речі поза часом. Чому ця річ поза часом? Ну, є реально трендовість, є там пір'я, паєтки, стрази, якісь яскраві кольори. І воно все приходить, іде на якийсь час, потім через 10 років повертається, ми знову всі це хочемо, потім знову іде. І от така комбінація, вона актуальна, незважаючи на те, що зараз в тренді. І знову ж таки, це речі, на які можна надягати поверх щось трендове. Ви можете, коли були дуже актуальні пір'я, ми продавали такі пояси, не пояси, ремені.
Да, писи.
Да, ми продавали такі пояси з пір'ями і брали нашу базову комбінацію і поєднували її з цим поясом. Коли актуальні, наприклад, стрази, ви можете одягти дуже великі сережки, які супер блистять, надягти цей супер тренд на базову комбінацію і будете виглядати в ній гармонійно і класно завжди. У нас, Аня, є дуже багато кольорів комбінацій, дуже багато моделей комбінацій, але ми, до речі, беремо їх ще і ще. Я ось до Нового року взяла собі дві і, ну, теж супер задоволена ними.
Це якраз про те, що Настя говорить, це коли вже трошки хочеться додати не тільки такого рівного, простого образу в плані класичного, а ось такий варіант з мереживом, він теж базовий, і він теж може вам слугувати багато років, але якщо для когось американка, вона може виглядати більш простіше, ось, будь ласка, є яскравіший варіант в поєднанні саме кольоровому, чорного і білого з мереживом, теж дуже гарно і елегантно. Тут дуже такі тоненькі бретельки, які вашу лінію декольте і взагалі ваші плечі робить ще більш витонченими.
Ще особливості наших комбінацій. По-перше, це дуже класна щільна тканина.
Ми говоримо про те, що у жінок є особливості фігури, і якщо це щільна тканина, то вона їх приховує там, де потрібно, і підкреслює там, де теж потрібно. І це завдяки щільному такому сатину. І також ще одна зручна дуже штука – це регулятори довжини. Тому що на різний зріст вам би захотілося виглядати в ній по-різному. Різний зріст, різна фігура, різні об'єми. І завдяки таким,
Обійми грудей. <laughs>
регуляторам ви можете це робити. Це якби такий невеличкий плюсик. Якщо вже вибирати базу, вона має бути зручна і комфортна і задовольняти вас на всі 100%, бо це надовго. Тому ми це продумали.
Продовжуємо історію сатину, ми його обожнюємо. І якщо комбінацій в мене по кольорам менше, але ось сатинових спідниць в мене точно більше. Це та річ, яку можна носити просто 365 днів на рік. Ця сатинова спідниця, вона класно і актуально виглядає як на підборах, так і під будь-які ваші кеди, навіть конверси. Ну і будемо завершувати наш випуск денім варіантами, тому що денім, він так просто в серце потрапив зараз в сучасному світі, і без нього ми вже не уявляємо свої образи. Це як денім сорочки, так і денім джинси. Це те, що актуально і дуже стильно виглядає, просто треба влучно підбирати денім. І щоб такий, знаєте, був правильний колір, не сильно потертий, не подертий, а щоб він такий був класичний, тоді він вам зможе слугувати дуже багато років, і ви можете вдягати так само кеди, підбори, грубі чоботи, будь-що.
Особливості деніму, який в нас, він якраз і є оцим iconic item, тому що ми робимо денім більш базовий. Зазвичай є більш акцентні моделі, але зазвичай ми любимо той денім, який буде актуальний завжди. Денім – це теж свого роду інвестиція. Якщо ви купуєте гарні джинси, вони коштують відповідно. І вам захочеться їх купити і не поносити один сезон. Тобто вони, знову ж таки, без якогось декору. Це базова річ, яка буде актуальна 100% завжди. І просто ви на неї надягаєте трендовість, якщо вам цього хочеться. А може, я не знаю, мені здається, лук, біла футболка і правильного кольору, такі як ці, правильного синього кольору джинси, це завжди модно, завжди в тренді і завжди актуально. І ті речі, які мають бути у вашому гардеробі 100%. Тобто, якщо у вас є багато різних різних варіантів джинсу, ми вам радимо купити базові сині джинси, які вам будуть точно на роки.
Причому цей синій, він актуальний як в літній сезон, так і в зимовий сезон, і під светри, будь-який верх. Так само це стосується і денім сорочки, яка може за рахунок того, що тканина щільна, вона може бути як і утеплення ваше, і доповнення якогось образу. Мені дуже подобається поєднання денім верх і низ, подобається поєднання денім з сатином або денім з екошкірою, наприклад. Тобто тут політ фантазій може бути взагалі будь-який. Також там колись давно були стереотипи, що костюмна тканина, вона тільки повинна комбінуватися там з костюмною тканиною. Зараз ми живемо в такий класний час, коли можна експериментувати, це виглядає стильно і актуально, тому навіть просто під звичайні чорні класичні брюки денім сорочка буде створювати вже дуже стильний образ і класний. І в нас вона є в правильному кольорі.
Дякуємо, що були з нами і подивилися цей випуск. Ми дуже хотіли, щоб ця інформація, яку ви сьогодні отримали, була корисною. І якщо у вас немає чогось з того, про що ми сьогодні поговорили, у вас є можливість прийти, придбати це все і обов'язково класно комбінувати, не боятися, що ці речі вийдуть з тренду і вони перестануть бути модними. Ці речі точно ніколи.
Ми вам будемо дуже вдячні за ваш зворотній зв'язок, за ваші питання, коментарі. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами. Ми будемо ділитися завжди цікавою інформацією і актуальною.
До зустрічі, бувайте!
Бувайте!